Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Нині я приготую просту смачну домашню піцу. Я захотіла приготувати таку піцу, аби була похожа на ту, яка продається у Ціментовій вулиці у Хусті. Я думаю, що хто з вас пробував оту піцу, вона така простенька, но дуже смачна. І у них вона все має один і той же смак. У них одна рецептура, і вона якось, ну я не знаю, дуже ся любить людям. Там, коли зайти в магазин, все там велика очередь. Ну, не магазин, а й кафе. І я вирішила приготувати, бо вона була похожа на неї. І знаєте, що я вам кажу? У мене вийшло, не знаю, як вони там роблять, але ся, що я приготувала, нічим не хуже за ту, що там все продає. Теж ся получає дуже і дуже смачна. Тісто дуже добре, начинки много, вона така соковита начинка получається, із смаком такий легка нотка часнику, петрушка, но в общем дуже добра. Лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Тепла вода. Тут у мене оливкова олія. Можеш узяти і соняшникову без запаху. Дрожджі я взяла сухі, но можеш узяти і пресовані. Цукор і сіль. І тепер я замішу тісто. У дрожджі висипаю цукор, наливаю теплої водички, мало сяк розмішаю, або, як ми кажемо, розколочу, і лишаю наймаленько вони постоять. У муці роблю ємність, висипаю сіль, виливаю оливкову олію, виливаю розведені дрожджі, поступово доливаю теплої води і замішую тісто руками. Мож раз лопатку або лижку дерев'яну, а я нараз рукою замішую. Я так май люблю. І ще доливаю водички.
Тісто я замісила, воно виходить сяке м'якеньке. Дивіться, воно не має бути забите мукою. І ще раз вам нагадую, так як мука різна, та у вас може пойти май більше або май мало, як у мене. Так що будьте уважні. Тепер ісе тісто прикриваю харчовою плівкою і кладу у холодильник на ніч. Воно може стояти у холодильнику 12 годин, 24 години, або навіть у когось стоїть і 48 годин, і піца получається смачна. Ну, у мене воно буде стояти там нучно, там може завтра до обіду, але це я доста вже пізно мішу, чесно кажучи, це вже у півночі. Я ся нагадала, бо думаю, завтра хочу спекти піцу, та бо вона в мене вже було готове тісто, бо ся файно вистояло, та за того тепер їм замісила. Так що кладу його у холодильник. Хоча його можеш лишити в теплій кімнаті, якщо, наприклад, ви собі хочете, може там воно підкиснути раз, у другий раз, коли ся підніме, і так його можеш пекти. Я буває по-різному роблю. А тепер я вирішила всяке зробити, бо було у холодильнику. І аби до нього пленка не пристала, та зверху малом його змастила соняшниковою олією. Так, тісто у мене постояло в холодильнику приблизно 9 годин. Може було й майбільше, але так як я знімаю, я взяла май скоро. Воно файно наросло, ще було май таке майвежне, просто я брала, та воно чуть-чуть іще посіло. Тепер забираю пленку. Все одно мало й пристало до пленки, ну, не дуже сильно. Так, пленку я забрала. Дивіться, показую вам, яке стало повітряне тісто. Видите, так файно викисло у холодильнику. А тепер руки я починила мукою, отщипаю кусочок тіста, можете собі одважити даже. Беру і формую сякі якби шарики. І нараз перекладаю у форму. Тепшу я застелила пергаментну бумагу і змастила олією. Ото для того, аби легко формувати нашу піцу. У кожному цьому шарикові є по 125 грам тіста. Я собі зважувала. Ви можете брати, як собі ви хочете. Хочете робити май великі, май малі, ото по вашому бажанню. І сяк лишаю, аби ці шарики постояли у теплій кімнаті. Тісто почне нагріватися, воно почне май наростати, і тоді буде дуже легко формувати піцу.
А доки то у мене там стоїть тісто, я підготую собі начинку. У сисю піцу йде просто ковбаса і сир. Ну, або аби піца була добра, та треба взяти добру копчену ковбасу. Яку ви любите, таку візьміть. Бо якщо ковбаса буде якась не дуже добра, і піца не буде така добра. І тут у мене є сир, уже пересилований, тут у мене моцарела і звичайний твердий сир. У принципі, ви можете взяти будь-який сир, який у вас є. І я, коли який у мене є, то такий беру. Но тепер я вирішила взяти і поєднати два сякі сири. І так як сир у мене вже пересилований, мені ще треба порізати ковбасу. Ковбасу я порізала, я ся старала так різати приблизно, бо було як у них, сякими продовгастими, якби смужками. Тепер беру стакан, дно стакана опускаю у муку. Дивіться, сяк я його зачинила у муку. І починаю сяк якби формувати нашу піцу. Ото можеш робити руками, можеш навіть розкачати, то як собі ви хочете. Ну, я сяк роблю, не знаю, бо сяк їм виклала прямо у тепшу, сісі вже якби заготовки. Та сяк роблю. Ви можете робити май великі, май малі, як собі хочете. Так, дивіться, я сформувала і сяк воно виглядає. Маленькі такі получаються бортики. Ну, і бо я кажу, що ви можете собі формувати, як вам май зручно. Видите, сяк ся вона получає, сяк виглядає. Тепер її треба змастити. Так, тут у мене є майонез та й кетчуп. Сяк файненько перемішую. Тепер змащую кетчуп і майонез. Всяк файно змастити, бо було там того соусу. На низ викладую сир, а далі викладається ковбаса. І за рахунок того піца получається соковита, а не суха. Бо якось давно ми робили, та я не знаю, чого ми клали раз ковбасу, коли ся змастила піца, а далі пак уже зверху сир. І він там просто розтопився, далі присох, зробилася така шкориночка, та піца добра була, а й вона така була май суха. А коли вона така соковита, та вона тоді намного май смачна. Та я ще зато придумала, щоб була ще така май, точно вже була май соковита, та ще зробила бульйончик тот чесночний, і дуже ся добре получає. Ну, бо якщо ви чеснок не любите, та можете його не класти. Або можна взагалі той бульйончик і не робити, бо піца і так получається соковита. Айбо із тим бульйончиком, як на мій смак, та намного вона ще май смачна.
Такий бульйончик ми робимо на лангоші. Лангоші в мене є на каналі, хтось теж робить із дрожжового тіста. І теж дуже виходить така смачна наша закарпатська страва. Кладу у духовку розогріту до 190 градусів, приблизно на 20-25 хвилин. Ну або час випікання залежить від вашої духовки, так що тут вже дивіться самі. Пройшло 25 хвилин у духовці, і піца у мене готова. Дивіться, як вона файно виглядає, дуже смачно пахне, пахне на всю хижу. І тепер нараз сяк горячу змащую часночним бульйончиком, який я зробила. Там ся попадає і петрушка, і часнику. Так, маленько зверху починити, і воно буде добре. І все, піца готова, мож сяк її вже їсти. Дивіться, як вона виглядає. Так, хочу вам одну нараз розломити і показати, яка вона всередині, яке тісто, яка начинка всередині. Подивіться, файно ся пропекла. Так, розломую, дивіться. Начинка там, сир тягнеться. Дивіться, яке тісто, начинка там є. Начинка дуже соковита, я думаю, що вам видно, яка вона соковита получилася. Дивіться, ще вам сяк покажу, яке тісто, таке воно дуже м'якесеньке, ніжне, ну це тісто таке, ну таке, як пух, як вата, я вам чесно кажу. І начинка соковита, її є много. Ну, в общем, піца неймовірно смачна. Дивіться. Много начинки. Ну, в общем, дуже добре. І дивіться, одну порізала, або сяк видно. Дивіться. Яке тісто, яка начинка.
Рецепт, так як завжди, я вам напишу у описі під відео. І рекомендую спекти сяку піцу, простеньку, домашню і дуже смачну. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже сильно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!